Христос народився, слава Ісусу Христу! От всі готуються до Різдва, але питання, чи багато людей взагалі зрозуміли тайни Різдва. Тому що, як ми бачимо, світ страждає, люди знаходяться в одержимості, депресіях, безсонниці, статистика зашкалює по війнах, тому всьому злу, що зараз на світі. І наука при всіх технологіях, вона не може дати відповіді, чому так все погано насправді. А тому що дві тисячі років назад відбулася неймовірна тайна, яку багато людей не розпізнали. Тайна Різдва – це велика радість. Переплелися два світи. Адже є взагалі е, три світи. Перший світ – це є тваринний, другий – це людини, і третій – це світ ангелів і Бога. І світ ангелів і Бога перетнувся із світом людини. То, що людина втратила в раю, вибрала гріх, то е, між людиною і Господом появилася прірва. І людина втратила шанс на е, щасливе, благословенне життя, вічне життя, де немає болю, немає страждань. Людина втратила в раю цей шанс. Але Господь так полюбив цей світ, що віддав свого Сина, щоб кожен, хто в нього вірує, мав життя і життя вічне. І Ісус Христос, Він прийшов як Господь в тілі людському, як Спаситель, як двері в небеса, і з'єднав світ Бога і світ людини. І народження Ісуса Христа – це велика радість для людини. І якби цю тайну пізнали всі сили, влади, духи злоби піднебесної, сатана, біси, то вони би не розіп'яли Ісуса Христа. Але вони і не пізнали. Чому? Тому що закрито. Це зовсім інший вимір. І для бісів, коли сатана, він пішов проти Бога, цей портал, зв'язок із Богом закритий був. І для сатани. І тоді, коли людина також вибрала гріх, пішла за сатаною, оці двері в вимір Бога був закритий. Також для людини. І з приходом Ісуса Христа, завдяки Ісусу Христу, Господь Бог дав шанс людині вернути життя, вернути зв'язок із Богом. Тому що Господь є дух, і людина складається дух, душа і тіло. Душа і тіло – це земне, це гріховне, яке не може, розумієте, бачити інший вимір, Божий вимір, тільки через дух. Коли ми приймаємо Ісуса Христа як свого Спасителя, як свого Господа, увіруємо в Нього, хрестимося в Нього, то Господь дає нам цього духа.
І якщо ми народжені від Духа Божого, то ми вже посаджені разом з Господом на небесах. Наше місце, воно вже записано. Ми вже є тоді діти Божі, коли ми приймаємо Ісуса Христа. Ісус Христос – це і є двері в небеса. Це і є наша радість. Багато людей і не пізнали цієї тайни. І для багатьох це просто якась така, знаєте, релігійний обряд. Поїсти, отак, як і тварини. Вони їдять, сплять, потреби плотські і все. Але ми є рід Божий. Ми не є просто створені для того, щоб тут задовольнити свої якісь земні потіхи. Та? Ні, ми є рід Божий. І щоб ми вернули цей статус дитини Божої, роду Божого, для цього і прийшов Ісус Христос. Він є наше спасіння, Він є наше Різдво. Тільки через Ісуса Христа ми можемо перейти у Царство Боже, коли ми Його приймаємо, всім серцем у Нього увіруємо, хрестимося в Його Слово, є Його церквою, поклоняємося тільки Йому і служимо тільки Йому, то наші імена записані вже на небесах, і ми вже посаджені коло самого Господа. І коли Ісус Христос народився, то людям було відкрито другий вимір, вимір Бога і ангелів. Пересіклися оцих два виміри. І люди бачили ангелів, вони були свідками. Уявляєте, коли Марія народила, то пастухи, які були в полі, та, їм з'явилися ангели і сказали: радійте, велика радість прийшла на цю землю, наш Спаситель родився. І тому, любий друже, я тебе запрошую, щоб ти також став сім'єю Божою, щоб ти також мав спасіння і знав, для чого ти сюди прийшов, яка твоя місія, яке призначення, який сенс життя. А сенс життя – це Ісус Христос для кожної людини. Щоб справді закінчилися війни, біди на цій землі, кожній людині треба прийняти Ісуса Христа, відкрити своє серце, покаятися і прийняти єдиного нашого Господа Ісуса Христа, вірувати в Нього і жити вже по Його волі, по Слову Божому. І тоді Господь дає Духа, оце народження, через якого ми і можемо потрапити у Царство Боже, у вічне життя. Тому не пропусти свій шанс справді отримати спасіння, отримати справжній сенс життя. Напиши мені, і я з радістю тобі допоможу пізнати істину і приєднатися до сім'ї Божої. І хай тебе Господь береже там, де ти є. Амінь. З Різдвом!